Що для вас є Біблія? Оберіг, талісман, методичка, інструкція, літературна спадщина чи щось, можливо, більше? Про це ми будемо сьогодні розмовляти з нашим гостем з Коломийщини. Сьогоднішню тему розкриває Михайло Романюк, служитель церкви села Турка Коломийського району. А наша тема – Біблія, інструкція чи методичка? Вітаю, Михайло Дмитровичу, Івано-Франківську. Ми говоримо сьогодні про Біблію з такої точки зору, так, визначимо, що є для нас Біблія. Так, є такі порівняння, що Біблія – це є інструкція, або хтось каже, Біблія – це є методичка. Напевно, ви поясніть, що таке інструкція, що таке методичка і, і чи підходять ці терміни до Біблії.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, я коли почув це таке порівняння до Біблії, я, ну, так як вже послужав, запитав Гугла, і він мені видав такі, такі визначення. Інструкція – це настанова, правовий акт, який створюється органами державного управління для встановлення правил. Або у техніці це текстовий конструкторський документ, який містить вказівки і правила щодо виготовлення виробу. А методичка – це скорочена назва навчально-методичного посібника, який використовується у повсякденному вжитку. Ну і з одного боку так можна взяти, що Біблія – це якби, ну, правовий акт, який дав Бог, закони, правила для прожиття людини, і, а, і методичка, як ну, в Біблії можна знайти правила для щоденного життя. Але, напевно, Біблія – це є щось більше, як просто інструкція чи методичка. Це є Боже об'явлення для людей. Це є, ми знаємо, є ну, творіння Боже, в якому Бог показує себе, коли ми дивимося на навколишній світ, навіть на саму людину, як вона дивно утворена, то ми бачимо, що це є рука Божа, що це не може бути просто так для вибуху, як казали колись атеїсти.
А і з другого боку, Біблія – це є Боже об'явлення, де написано історія людства і історія створення людини, і яка Біблія розказує, яким є Бог, святим, і якою є людина, вона є грішною. І також Біблія показує дорогу, яка приведе людину до святого Бога.
Отже, в якомусь сенсі можна сказати, що Біблія – це є інструкція, чи Біблія – це є методичка, але це набагато більше. Ну, якщо такі люди слухають чи читають, що Біблія – це інструкція, а вони як відносяться до інструкції? Її не читають. Так? Коли щось купляють, якийсь прилад, спочатку ним користуються, а потім вже починають розбиратися, що там пише інструкція. Рідко хто читає інструкції, чи рідко хто користується методичками.
Можна я зачитаю тут одно таке визначення, я колись знайшов у, у Біблії. Збережено рай, розкрито небеса та вказано на ворота до пекла. Її головною дійовою особою є Ісус Христос. Вона призначена нам на добро. Зрештою, Біблія прославляє Бога. Вона повинна увійти до твоєї пам'яті, правити у твоєму серці та направляти твої ноги. Ця книга – це карта мандрівника, компас пілота, меч воїна – це християнська натура. Читай Біблію, не поспішаючи, часто і з молитвою. Це дасться тобі за цього життя, буде розкрито в день суду, пам'ятатиметься у віках, йдеться про найвищу відповідальність. Біблія нагородить найбільших трударів і прокляне тих, хто бавиться з її священним змістом.
Отже, Біблія – це об'явлення Бога для людини, або простіше, так, лист Бога до людини. Напевно, найкраще підходить об'явлення, але не всі розуміють це слово теж.
Так.
Так? Тут ми намагаємося підібрати якісь е, слова, щоб заохотити кожного з нас читати Слово Боже. Але це ні в якому разі це не талісман і не оберіг. Тобто ми не повинні купити чи отримати Біблію подарунок і поставити на поличку, і най воно там буде, та? Е, на всякий випадок, е, нічого воно не пошкодить. Чи може щось Бог через Біблію нам принесе якесь, якесь добро. Якщо ми її не відкриваємо і не читаємо, то з неї користі немає ніякої. Користь тільки має відкрита Біблія. Навіть якась організація, по-моєму, така відкрита Біблія, та? Я щось чув. Тому Біблія в нас має бути відкрита. Так, це є і літературна спадщина, але це більше, ніж літературна спадщина. Тому відносимося до Біблії як до е, об'явлення Господнього, е, прекрасного листа до нас, до душі, хоч там є і література, і, і історія, і е, повчання, і закон.
Як Біблія може нам допомогти бути праведними і досконалими, і змінитися? Так? Це ж е, все-таки це книга, так?
Ну, я,
І, і без живого Бога е, воно не оживає для нас. І без стосунками, без стосунків з Богом.
ну, я прочитаю текст Святого Писання. Це другий лист апостола Павла до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Тут апостол Павло написав таке визначення про Біблію. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Найперше, Павло каже, що Писання, Біблія, вона є Богом натхненна. Що означає Богом натхненна? Коли ми досліджуємо історію, сама Біблія писалася на протязі приблизно півтора тисячі років, і десь сорока авторів є, які писали це Святе Письмо. Багато з них не знали одне про одного, і Бог використовував різних людей, як царів, так і пастухів. І вони писали всі, Біблія вся пронизана однією ціллю, це є спасіння людини. Спасіння людини. Головним героєм цього є Ісус Христос. І в кожній книзі, коли досліджувати, ми знайдемо вказівку на Ісуса Христа.
Ну, Ісус Христос, але і в цілому Біблія говорить про Бога, так? Бог Отець, Син, тобто Ісус Христос і Дух Святий.
Так. Так.
Е, але, скажімо, можливо, навіть в однаковій мірі, що про Отця, що про Сина, що про Духа Святого. Але вже в Новому Заповіті там явно відображено, так, що проповідується саме Ісус Христос.
Ну так, я кажу, ну, в Старому Заповіті всі автори вказували на того, що має прийти. А в Новому Заповіті, починаючи з Євангелія, ми знаходимо народження Ісуса Христа, Його вихід на служіння, хрещення і про те, як Він ходив по Палестині, проповідував Євангелію. Так, він говорив, збулися часи, Царство Боже наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію.
І ось цей текст нам говорить про те, що Писання Богом натхненне. Цебто оці автори, ну, не просто під диктовку, але Бог їх використовував і давав їм таке натхнення, що вони писали оте, що було потрібно для людини. Те, що повинно бути корисним для людини. Ось як тут написано, що це писання, воно є корисне. Корисне, і тут є таких чотири слова, які можуть привести до відповіді на це питання, яке брат задав, як Біблія може зробити нас праведними і святими. Найперше, тут написано, що воно є корисне до навчання. Біблія навчає про те, що Бог, Творець неба і землі, Він є святий, праведний, в ньому немає ніякого гріха. І та сама Біблія навчає, що людина, вона є грішна. Вона згрішила зразу після створення людини. Ми читаємо у перших розділах книги «Буття» про те, що Бог створив, створив усе для того, щоб всі умови для прожиття людини. І дав їй одну заборону, одну заповідь, чи як можна сказати, і вона не послухала. Бо людина вибрала непослух, і тому всі згрішили і позбавлені Божої слави. Наступне каже, що навчання і наступне до докору. Тобто Біблія докоряє людині, докоряє про те, що вона є грішна, вона є недосконала, вона не відповідає Божому стандарту, як є, так, не дотягує. Що ми не можемо зробити оте, що потрібно, що каже нам закон, Божий закон, ми, людина не здатна до цього зробити. Але далі Біблія говорить, що вона є корисна і до направи. Тобто вона показує, як людина з цього стану гріховності, як вона може вийти. Вона може прийти до Ісуса Христа, який дає їй це визволення, показує, вона, Бог забирає з людини гріхи і дарує їй свою праведність. Ми стали праведністю в Ісусі Христі. Так написано у Біблії, що коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавне минуло, настало нове. І останнє четверте, каже, до виховання в праведності. Тобто, ну, не закінчується життя людини, що коли вона прийшла до Христа, вона покаялася, отримала прощення гріхів, життя вічне і все. Ні, вона, тут написано йде, отут вже йде, можна сказати, якби та інструкція, як людина далі вже у Христі Ісусі, як вона повинна проживати, як вона повинна жити, коли вона е, живе згідно е, Слова Божого, і коли вона дивиться, як брат сказав, у дзеркало, і дзеркало показує, а тут ти робиш недобре, тобі треба це поправити.
І ми повинні так робити. Для чого це все є? Щоб Божа людина була досконала. Тому що недосконалі не ввійдуть. Божа людина повинна бути досконала. До всякого доброго діла готова. У чому заключається досконалість? Щоб люди мали Христос, ну, після того, як, ну, коли ми читаємо Старий Завіт, як ми вже казали, що був Старий Заповіт, Новий Заповіт, в Старому Заповіті був закон. Було десять заповідей. Христос звів цих десять заповідей до двох. Люби Бога всім своїм серцем і люби ближнього, як самого себе. Це дві такі одинакові, можна подібні заповіді. І ось в цьому є досконалість любити Бога. А в чому виражається любов до Бога? Що ми любимо ближніх, створених на Божу подобу.
Так, але досконалість наша людська, вона така відносна. Ми не можемо досягнути е, ідеальної досконалості. Ідеально досконалий, е, ідеально святий, ідеально праведний тільки, тільки Бог, тільки Ісус, як людина Ісус Христос.
Амінь.
Всі у нас відносно досконалі. Я, може, досконаліший, ніж був вчора, так, чи позавчора. Але все рівно я, якщо дивитися на Слово Боже, дивитися на Бога, все рівно це в мене така досконалість не, не ідеальна. Можна взагалі сказати, що це недосконалість. Так? Тому ми маємо е, змінюватися.
Амінь.
Бо, бо можна е, прийти так, сказати, я вже, я вже визнав свої гріхи, я вже помолився, ну, все, Бог, я вже Богові сказав, що я зробив. І йду далі, заробляти нові гріхи. Так? Ну, не можна так. Так? Ми маємо прагнути оцієї праведності, святості, досконалості. Ми маємо втікати від гріха, але ми самотужки не можемо це робити. Якраз тому я казав, що якщо е, ми читаємо Біблію, але без молитви, без е, нашого особистого звернення до Бога, ну, нам це нічого не дасть. Ми будемо просто читати і, по-перше, не будемо розуміти, нам буде щось там або скучно, або ще щось, або не будемо звертати увагу на головне, що тут написано, і будемо блукати. А потім кажемо, та ну, це не, це не для нас. Воно для нас. І Бог може говорити до нас через Слово Боже, вказувати нам на наші е, гріхи і як вийти до, е, стати на дорогу праведності. І е, другий момент, що ми сили не маємо, щоб боротися з гріхом. А Бог, Бог Він дає силу, Бог дає нам Духа Святого не мірою. Тому е, це наша співпраця з Богом. Ми самотужки не можемо вибратися з нашого гріховного болота, а Бог нам дає силу, дає це бажання читати, жити, е, е, вірити. Це все кожен день треба з Богом спілкуватися. І це не є якась муштра, це не є каторга, це є насолода, так? Але і боротьба. Тому тут треба, як спортсмен, він приділяє час і зусилля, так само нам і у цій боротьбі за нашу душу також потрібно приділяти, е, уділяти час і зусилля прикладати до цього. Е, і, можливо, ви ще хочете щось додати до цього, можливо, висновок, побажання для наших глядачів. Е, є ще трохи часу, можете говорити.
Дуже цікаво, є такий момент, записав нам святий апостол Петро у своєму другому посланні. Він говорить такі речі. Він каже, усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Дивіться, тут каже, він нас покликав, він нам відкрився, так? І оце є перше слово. Усе, що потрібно для життя, усе це скільки є процентів? дев'яносто дев'ять?
Сто.
сто. Усе, так?
сто відсотків.
Так. І ока через них, через ці обітниці, даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Ми стали учасниками Божої істоти, ми з'єдналися з Богом, і ми повинні тікати від пожадливого світового тління. І наступний вірш каже, наступні слова такі. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання і так далі. Але ось тут, ну, докладіть до цього всю пильність. Всю це скільки процентів?
Сто відсотків.
сто відсотків. Там для того, для нам, для життя і побожності Бог дав все, усе, що залежить від Бога, Бог все зробив, так? Бог віддав свого Сина, Бог віддав свого Сина для того, щоб нас зробити святими, непорочними, так? Але каже, а з другого боку, ми повинні до цього стремитися до досконалості. Ну, ми не можемо в цьому світі, ми падаємо, ми спотикаємося, так? Але коли ми, подібно як Давид, ми визнаємо, що я згрішив, ми визнаємо, тоді Біблія нам дає обіцянку. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої.
Дякую. Дякую за нашу розмову. Ми намагалися відкрити цю тему, що Біблія – це не інструкція, не методичка, це щось більше. Це Боже об'явлення для нас. А хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже.
Так, хай Бог благословить.
Наш наступ... Наш наступний випуск буде наступний тиждень, у цій же порі, на цьому ж каналі. Буде наступний гість і інша тема.
Хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ми вдячні вам, що ви ставите вподобайки. Ми дякуємо вам, що ви підписалися на наш канал. І дякуємо, дуже дякуємо за те, що ви рекомендуєте наш YouTube канал своїм рідним і близьким, щоб наука Ісуса Христа поширювалася в нашому народі. Слава Ісусу Христу!